На фоні недавніх анонсів другого аніме по Кіберпанк мені пригадалася ця прекрасна гра і прекрасні сто п'ятдесят годин, проведені в Steam. Гра запам'яталась тільки в позитивному вигляді, але що ж було п'ять років тому? У дві тисячі двадцятому, так, пройшло вже цілих п'ять років, від студії розробника серії Відьмак виходить скромненька гра Cyberpunk двадцять сімдесят сім з таким собі бюджетом у триста двадцять мільйонів доларів, що було навіть більше за джі ті ей п'ять, у якої бюджет був двісті п'ятдесят мільйонів доларів. Попередня гра зібрала дуже великий ажіотаж серед гравців через цікавий та свіжий сеттинг, купу обіцянок та залучення зірки кіно Всесвіту Кіану Рівса.
Is really going to be breathtaking. You're breathtaking.
Також перед самим виходом гра отримала дуже хороші відгуки від критиків, особливо виділяли наратив, графіку та сеттінг. Виходила гра на таких платформах, як П К, PlayStation та Xbox. Але попереднє покоління. Та це і була фатальна помилка, яку припустила сі ді пі ар. А все чому? Залізо на той час вже було застарівше, та консолі доживали свої останні роки, доношували планку Current Gen і потихеньку набували статус Past Gen. Оптимізація на Xbox One і пі ес чотири була ну дуже припаскудна. Хоча це було не так давно, ви б мали пам'ятати все те, що я щойно розповів. Скільки було мемів на цю тему. Також варто додати те, що сі ді пі ар дуже багато чого понабіцяли гравцям. Але на релізі, окрім паршивої оптимізації, були здивовані, наскільки їх намахали. З головного це відсутність вертикального геймплею, паркуру, систем, е, громадського транспорту, глибшої варіації сюжетних розвилок, нормальної системи передісторії, яка повинна була впливати на геймплей та проходження квестів, і ще багато всього. Питайте тоді, чому ж критики виставили такі хороші оцінки, попри вище сказане? А тут хитрі сі ді пі ар журналістам повидавали версії для П К, а за консольну версію і слова не було сказано, в якому вона стані. З часом ситуація покращилась із виходом патчів на П К та виходом оновлення два крапка нуль і ді ел сі гра набула статусу Must Play. А ось консольні версії обмежились версією один крапка шість та перестали оновлюватися. Тепер до самого цікавого, що ж було на релізі, та чи сильно версія один і шість врятувала ситуацію. Тож давайте розбиратись. Спеціально для цього відео я придбав Xbox One Fat. Чому саме Fat? Бо це найслабший Xbox в попередньому поколінні. Запитаєте, чому не пі ес чотири? Ну, тут дизайн кульовий. Якщо порівнювати по продуктивності, то Xbox One Fat і пі ес чотири Fat дуже схожі, тому небагато втратили. Перед усіма тестами варто було б розібрати шайтан корібку для чистки та заміни термопасти. Бо з дня виходу, а це дві тисячі чотирнадцятий рік, саме Call of Duty Advanced Warfare Edition, він не розбирався. Також блок живлення треба поглянути, бо що одне, що друге досить сильно шумить під навантаження та без нього. Забавки було найбільше з відкриттям корпусу. Бо інженерам-технологам або конструкторам з компанії Microsoft дуже не подобались гвинти, тому вони вирішили зробити такий корпус, який без танців з бубном не розбереш. Продавець перед покупкою сказав, що консоль не розбирав, та те, що, та те, що він не перший власник. По кількості термопасти можна сказати, що тут її міняли, бо завод би стільки пожалів.
Але ли її, блядь, які щедрі люди. То пиздець. З чистки та заміну термопасти розібрались, думаю, варто починати.
A high rate of violence and more people living below the poverty line than anywhere else.
Ладно, це все смішки, насправді гра виглядає ось так.
Don't do this!
Окей, це просто паскудно, F P S тримається на чесних двадцяти кадрах в секунду. При тому, що виглядає це все діло дуже змазаним та мильним. Вулиці Найт Сіті дуже пусті, таке відчуття, що це не гігантський мегаполіс, а село під Житомиром. Також дуже позабавило, що під час діалогу з кимось в тебе може запуститись два сайдквести одночасно. Та діалоги, які відповідають цим квестам, не цураються перекривати один одного. Також якийсь квест може не стартанути, бо тобі не подзвонив певний персонаж. Або ж він подзвонив, але не поклав слухавку. Я вже не буду говорити про візуальні баги, які виникають під час гри, бо їх тут стільки, що вистачить на окреме відео. Також я помітив, що якщо сейв був зроблений на новішій версії, то на версії один крапка нуль гра навіть в меню завантажитись не може. Просто фрізиться на моменті натисніть будь-яку клавішу. Гра досить часто знижує роздільну здатність через поганий F P S, була навіть нижче за сімсот двадцять пі, через що гра вчиться плавати, бо все поплило. Сама така важка і смішна проблема — це провантаження текстур. Що маю на увазі? Коли ти різко відводиш камеру, де вона ще не була, і в якій є персонажі або якісь деталізовані об'єкти, вони виглядають як картоплина, якби її чистила дитина, яка перша взяла у руки ніж. Провиною у всьому, як на мене, це жорсткий диск, який мало того вже сам по собі повільний, так ще він формату два з половиною, тобто ноутбучний, що ще знижує пропускну здатність диска. Тоді чому ж не замінити його на S S D, якщо він формату два з половиною? Типу, проблем виникнути не повинно було б. Але, на жаль, Xbox One Fat використовує інтерфейс SATA два, який спроможний видавати лише триста мегабайт в секунду. Тому ефективність заміни S S D досить низька, якщо порівняти з наступними моделями Xbox One, де використовується інтерфейс SATA три, пропускна здатність якого шістсот мегабайт в секунду. Тут не тільки мінуси, тут навіть є і плюси. <laughs> З плюсів версії один нуль це я можу назвати фізику машин. Конкретно мені автомобілями було якось легше керувати, чи то від F P S так, але авто відчувається плавним, порівнюючи з П К-версією, де один різкий рух і машину вже розвернули. Також сподобалась три де-карта, яку можна обертати. Для мене така мапа якась більш зрозуміла, аніж фінальна її версія без можливості прокручувати її.
А все через висоту будівель, бо з одного ракурсу дуже важко відрізнити, де ти знаходишся і де там умовно вхід в будівлю. Заради контенту мені довелося відкотитись з версії один шість назад до один нуль, бо оглядати версію один шість не так цікаво, як релізну, воно занадто нормально. Але трішки про неї все-таки я розкажу. Після оновлення гра стала йти ну набагато плавніше і краще, але ціною картинки. Гра виглядає дуже зернистою та змазаною, таке відчуття, що в грі вимкнули F S R, але без генерації кадрів, бо частота лишається на відмітці тридцять. Але замічу, що F P S не падає навіть при поїздці на автомобілі. Також можна сказати про довге завантаження, але це діло в H D D. Там дійсно дуже мало до чого можна докопатись. Типу, це дійсно нормально оптимізована гра, наскільки це можливо на past-gen консолях. Я постараюсь показати, як виглядає старт гри у версії один нуль та версії один шість. У нас на екрані є дві версії. Як ми можемо бачити, погане провантаження текстур майже зникло, а F P S став більш стабільнішим та приємнішим, хоча це все ще тридцять F P S. В такому стані гру навіть комфортно грати, якщо б мені таке дали в умовному двадцять першому році, то я б стрибав від радощів. Версію один нуль та один шість ми побачили та навіть зрівняли їх в лоб в лоб, тому на цьому моменті я пропоную зробити якісь висновки. Якщо розглядати Xbox One як ультрабюджетний геймінг в Cyberpunk двадцять сімдесят сім, щоб натиснув одну кніпочку і граєш, то це, певно, хороший варіант. Бо Xbox One Fat, якщо дуже запаритись, то можна знайти за три-три з половиною тисячі гривень і саму гру за шістсот, ну, вісімсот на диску. Це орієнтовно чотири тисячі гривень, і за ці гроші хоч і можна зібрати ультрабюджетний П К та грати в стару версію Cyberpunk, але баванки там буде ого-го. Тому для тих, хто не хоче витрачати всі гроші світу та бавитись Б В комплектуючими П К, то варіант во. Але ви не думайте, що я рекомендую до покупки Xbox One та взагалі Xbox. Якщо чесно, я дуже розчарований в екосистемі Xbox в цілому на консолях. Бо, якщо чесно, вже краще взяти пі ес чотири Fat, там і цінова категорія така ж, і продуктивність, але з нюансом, що в Sony є український регіон, на відміну від майків, де за підписку Ultimate ти будеш платити як поляк вісімсот злотих, тобто вісімсот гривень. Ну, це найближчий варіант в цінах. І це в місяць, я замічу. Коли Game Pass на П К вартує двісті сорок, бо там є український регіон і є регіональні ціни. А у Sony ти заплатиш не так, як на П К, звичайно, дешево в, в умовному Steam, але все ж меншу суму, плюс сезонні знижки. Да і ризик отримати бан за те, що ти використовуєш не той регіон, у Sony так замітно менше. За сам Кіберпанк можна сказати, що у свій час це було знущання над гравцями та нефіговий такий скам. Наскільки все було погано, що гру зняли з продажу пі ес Store та Microsoft Store на відповідних консолях та почали повертати кошти за гру. Але ті люди, які все ж не зробили повернення або ж мали фізичну копію, все ж дочекались тих патчів, покращення оптимізації та що там казати, навіть нового контенту. Не так просто сі ді пі ар мала таку хорошу репутацію, і розробники це довели. Так, промахались на початках, але файно все виправили.
На цьому я хотів би закінчити свою розповідь. Так, трішки коротенько, але під пиво піде. Якщо маєте що додати до моїх слів, то запрошую коментарі. Цього разу я трішки затримався з відео. Сценарій взагалі почав писати ще до того, як вийшло попереднє, але чомусь після виходу того відео прогрес сценарію замер на місці. Можливо, це через мою лінь, або ж це проходження Kingdom Come Deliverance два так вплинуло.
Так. Теж так.
Але кому яке діло до моїх виправдань? <laughs> Дякую вам за перегляд. Хочу попросити вас поставити лайк, написати коментар і по можливості підписатись на цей канал. Це дуже поможе просуванню мене в алгоритмах YouTube. Також я хотів би попросити вас переглянути мої інші відео, бо відео про ар дев'ять двісті дев'яносто YouTube в рекомендації нікому так і не закинув. Радий був старатись та всім гарно працюючий Windows вісім.